Всім привіт! Сьогодні в мене буде, дівчатки, таке відео відповіді на питання. Сьогодні в'язання не буде, тобто я буду в'язати в кадрі. А ви, будь ласка, беріть чай, каву, беріть в'язання, можете просто включати мене, слухати моє бу-бу-бу, як я так називаю. Я буду давати відповіді. Я вже казала вам, приймаю я участь у спільнику «Дівчатка_такі дівчатка», у нас там є три номінації. І під кожну номінацію у нас є три питання. Так от, щоб мені в кожному відео там якісь питання відповіді не давати, я зараз зніму таке відео, дівчатка, де я відповім на всі дев'ять питань. Ну, як воно вийде, будемо дивитися тоді по ходу нашої роботи. А я буду вам записувати своє питання, буду в'язати Буду в'язати оцю свою паутинку, яку я в'яжу, яку я в'яжу в першій номінації «Все краще собі коханій». Так от, поїхали. Перша номінація, перше питання. Коли купуєш пряжу, чим мотивуєшся? Якість, колір, тактичне відчуття, властивості і її практичність, чи ціна та брендовість. Дівчатки, чесно вам сказати, я купляю пряжу по ціні. Я вже неодноразово казала, я не можу собі дозволити купити дорогу пряжу, таку якусь вибираю деякі скидки, вибираю деякі акції, але бувають винятки. Буває, мені хочеться що десь попробувати. Ну, на даний час сама дорожча пряжа, яку я купила, це, дівчатки, оця дроп, Drops Brush Alpaca Silk. Дорожчої пряжі в мене нема. Ну як, є бабінна, там такі різні проценти, ці проценти, там мохерчики, то ще щось. Ну, <clears throat> вона не по ціні недорога. Вона і куплялася то на акції, то на скидках, то ще на якомусь, то упаковках. Так що мотивуюся в основному ціною. Ще можу дивитися на, обов'язково на колір, тому що в мене чогось так сталося в моєму <clears throat> арсеналі в основному голубі й зелені кольори. Ну, появилися оце такі фіолетові різних відтінків, чогось підсіла на фіолетові. А дитина моя темненька, тому для дочки я купляю такі всі відтінки червоного. Від рожевого до темно-червоного, ну, такого плану. Вона мене носить, дуже їй такі кольори пасують.
Якщо шкарпеткова пряжа, то хочеться, ну я так собі поставила за мету, купити в цьому році, ну не буду я купляти по триста гривень моток, це однозначно, але такі, ну, двісті двадцять моток я ще візьму. До речі, я вже замовила, десь вони йдуть, регія по скидці була, то, ну, це така моя дорога пряжа, як можна сказати. Так що так, я вибираю по ціні. По ціні, а вже далі йде вже відчуття. Тактичності в мене не виходить. Пряжу я в основному купляю через інтернет. У нас в нашому, де я живу, районі, ну, у нас містечко, але не районний центр. У нас немає магазину пряжі, був один і то сказали, що їм невигодно, вони зараз пряжу не завозять, то мені треба їхати у центр, а там в основному дівчатка Алізе, і Алізе по такій ціні, що дешевше буде мені заказати в інтернеті навіть з пересилкою. То я в основному купляю в інтернеті, то потрогати і пощупати я не можу. Я тільки можу, я перед цим можу подивитися огляди, можу подивитися, хто хвала, хто не хвала. Бува таке, що куплю пряжу, а вона во, ну, взагалі нікуди мені не підходить. Ну, бува всяке. Ну, в основному скидки, скидки, акції. Так, друге питання. Коли вибираєш час для творчості? Хочу й буду, чи спочатку домашні справи, а потім рукоділля, щоб ніхто не заважав? Ні, хочу й буду, ну, в мене бува таке, я не буду казати, що не бува. Буває, як приходжу, не хочеться нічого робити, ну, якщо їсти є наварено, там що пообідати чи повечерять, то сідаю за в'язання. А так, якщо я йду з роботи пішки, в основному я ходжу пішки, я далеко, я вже казала, від роботи живу чотири кілометри, я йду пішки, то я приходжу, трошечки відпочину, відпочину, можу сісти пов'язати, а потім стараюся все швиденько, зварити їсти, там по хазяйству щось поробити, попоратися, бистренько все поробити і сідати в'язати. Тобто вечір у мене свобо-, ну, вільний вечір я в'яжу. Якщо в мене два дні вихідного, субота, неділя, то я стараюся, наприклад, в суботу я переведу там півдня, я наварю їсти на два дня, там я щось підроблю, то в неділю я стараюся відпочивати. Ну, тобто я можу в неділю пов'язати, якщо нічого так не підсунеться. Ну, а вже як це почнеться вже весна, то вже будемо працювати днем, в'язати будемо вечором. Так що ні, я так стараюся розподілити свій час, щоб мені встигнути все. Але я дуже швидко в руках все роблю, то я бігом-бігом, для мене жалко тратити час на кухні, жалко тратити час на прибирання, там ще щось. Я його швидко все повистрелюю і тоді сижу, своє роблю. Так що оце отаке.
Так, третє. Чи є в тебе оборудована майстерня або хоча б куточок, де ти твориш красу? Ой, болюче питання. <laughs> Дівчатки, нема. Ну, можливо, буде колись. У нас будинок малесенький. Ми купили його п'ять років назад. До війни ми вспіли тільки, ну, ми переробили отоплення, переробили воду у будинку, електрику, успіли зробити ремонт у ванній кімнаті і чотири кімнати в нас там, де ми живемо. У мене немає в хаті зараз кухні, в мене немає в хаті коридору. Це все в нас, ну, в общем, ми думали це все зробити в тому році, але війна внесла свої корективи, то поки не закінчиться війна, ніхто його доробляти не буде. Але в нас, в мене є така кімнатка, ну вона прохідна. У нас, я кажу, будинок малесенький, дві кімнати спальні і дві кімнатки такі, як малесенькі чи зали, чи я не знаю що, вони прохідні, аркою перегорожені, то в одній кімнаті в нас вмістився тільки один диванчик угловий, а в другій кімнаті я вже купила собі кресло, на якому я <clears throat> купляла для того, щоб сидіти в'язати. Але я так, ми з чоловіком, чоловік в спальні лежить на ліжку, дивиться телевізор, я біля нього в наушниках в Ютубі, то я майже на креслі не в'яжу. І стоїть у мене стіл, але стіл також у мене тут стоїть кухонний. Ми таки купили малесенький кухонний столик тимчасовий, ну, щоб можна було е, поїсти. То я його собі підібрала, розклала і причепила. Оце ж тут вам на цьому столику знімаю відео. То як дасть Бог, що трошечки все в нас наладиться, то я хочу сюди, є в мене таке в планах, дівчатка, заказати собі спеціальний такий стіл комп'ютерний, щоб в мене було місто і знімати, і за комп'ютером сидіти, і мені треба ще шафа книж, книжна, в мене дуже багато книг, їх нема куди дівати, то мені потрібно шафу купляти цей, і, і полички будуть такі навісні, ну, з поличками. Так що я надіюся, що колись у мене буде кабінет. А ще в нас син живе в Києві, в нього його спальня пуста, там також стоїть тільки шафа купе і диванчик. Ну, це тільки називається кімната сина, то що в шафі купе одна, ні, дві полички з його одежею, остальне дівчатка мої бабіни стоять. То я вже чоловіка давлю-давлю, кажу, давай мені туди перетягнемо стіл з лампою. Я там буду потихеньку диванчик в'язати, відео знімати, ну, Таке, буде свій міні-кабінет. Ні, у нас категорично ні, бо то кімната сина. Так що, може, я туди колись і переберуся в наглу. Ну, як не переберуся, то буде в мене прохідний маленький кабінет. Так що це моя мрія, може, колись здійсниться, але це все будемо робити, коли закінчиться війна, тому що у нас і фінансово зараз тормозить дуже, і, ну, не хочу я нічого робити, поки війна. Не той в мене, дівчатка, настрій зараз, не можу. Так, це я дала вже вам три відповіді на три питання. Тепер на другу категорію «Сама собі дизайнер». І перше питання в цій категорії: як ти надихаєшся, що тебе мотивує? Чи сниться майбутні твої шедеври? Що я надихаюся? Хто знає, дівчатки, що я надихаюся? Надихаюся Ютубом. Хтось щось зв'язав і мені треба. Оце мені надо слово. Я вже Ірині Хобі Рум писала, я теж живу з оцим словом «мені надо». І хоч ти лусни. До речі, дівчатка, будь ласка, знайдіть мені <laughs> такого лікаря, щоб мене вилікував від пряжної наркоманії. Я, господи, як надивлюся, мені теж все надо. Треба мені оце якусь ниточку купити, якесь щось подивитися. І, як правило, це щось у мене такий пунктик, як тільки ниточку знімають із виробництва, а мені її надо, ви розумієте? І я сижу по всіх сайтах, ну як це так, з виробництва зняли, а я не попробувала, бо мені надо. Ну, я нахожу, як правило, те, що мені надо, я нахожу, купляю. Бува таке куплю, о, да, класно. Бува таке куплю, думаю, фу, ну на що я її взяла? Так що мотивує YouTube. Якось, щоб Pinterest, ну, не знаю, не дуже мені Pinterest. Я там, по-перше, <clears throat> не дуже багато проводжу часу в тому Pinterest. Я взагалі е, така людина, ну, я не дуже люблю ці соцсеті, хоча я скрізь зареєстрована, я скрізь є. Фейсбук – це в мене робота. Всю роботу, яку я там роблю, ну, свою роботу я викладаю в Фейсбуці. Інстаграм – це в мене таке хобі, але, дівчатка, ну не хватає мене часу вести ту інстаграм-сторінку, я таке деякі фотографії викидаю, то в Інстаграм надихаюсь також, да. Дивлюся, там хтось щось зв'язав, мені хочеться. А так хто знав, взагалі так щось надумаю, трах-бах, уже сниться, не сниться. Уже коли лягаю спати, вже уявляю, да, оце я так би зробила, оце я так би зробила. Але одне діло уявляти, а друге його зробити, ну, це для мене важкувато. Ну, все одно, щось в'яжу, щось придумаю, щось в'яжу. Так що це таке моя відповідь на перше питання. Друге. Кожен виріб подумки приміряю на себе, але в уяві я його вже кілька разів змінила. Ой, це таке питання.
Ой, як вам пояснити? Ну, от в мене така натура дурна. Я оце на когось подивлюся, люб-кого, чоловік, подружка, там, дочка, ну, хто, люб-хто, чужа людина. Я зв'яжу без єдиної примірки, без єдиної замірки. Я на око зв'яжу чітко, сантиметр в сантиметр, об'єм в об'єм, ну, якось з першого разу вгадую, навіть навіть буває таке, що можу і не перев'язувати, що сіла і зв'язала. Дівчатки, собі зв'язати, яка це катастрофа. Я можу і вирахувати, я можу і висчитати. Я сорок вісім раз розпущу, але я зв'яжу собі. То воно в мене мале, то коротке, то широке. Ну, ну, в общем, для себе в'язати, це для мене така трагедія. Я не знаю, я оце паутинку в'яжу і, і боюся її <laughs> в'язати, тому що, ну, ось буду міряти через трошки, ну, але для себе, ну, собі я зв'язати не можу. Вже мої рідні всі знають. Вже називають сапожник без сапог, як ото, знаєте, раніше казали. Всіх все пообв'язую. Я, да, я ношу в'язані речі. Я дочки свої зв'язала світер, була з ангори, вона трошечки розтяглася. Кажу, доця, давай я пере... ну, трошечки менше зв'яжу, бо вона від мене ж менше набагато висить. Я на його поміряла, він так на мене сів хорошо, ну, в обтяжечку трохи, ну, сів. Ой, хорошо, кажу, зв'язала дитині, сама доношу, ну, якось отак. Ну, але в'яжу, щось та й в'яжу. Так, оце, далі, друге в нас питання. Ні, третє. Якщо вже щось намріяла, то обов'язково втілю. Ну, в основному, да. Якщо я щось намріяла і як, якщо мені надо, а мені воно, як правило, завжди надо, то да, то сидітиму, перев'язуватиму сорок вісім раз, розпускатиму, зразки я не в'яжу. Це, я можу зразки зв'язати тоді, коли в мене пряжа бабінна, коли я не знаю, яка вона буде після пропитки, і мені так цікаво подивитися, яка ж вона буде, ну, м'якенька чи тверденька, чи там яка вона. Я не для того в'яжу, щоб її там поміряти, як вона розтягнеться. Мені просто цікаво, яка вона на дотик. Тоді, да, я в'яжу. А так, то, да, сижу, сижу, то як, ну, ви ж, я не знаю, хто мене дивиться давно, бачили, що я починала лопопейсу, на п'ятій лопопейсі вона в мене тільки получилася. Ну як, вийшла правильно, але вона ще в мене так недов'язана лежить, бо лютий щось у мене такий нагрузковий місяць. Трошечки, дівчата, порозтикаю свої ці хвости, а тоді вже ж колись вже, ну, весну в'язатиму точно лопопейсу. До літа зв'яжу, на зиму буде. <laughs> Це я так собі думаю. То якщо я надумала, то так, таке воно є. Так, це вже вам дала ще на три питання. І третя в нас категорія невиправна. Тут також три питання, і перше таке. В'яжу те, що потрібно, і ніколи не хворію на муки творчості. Ну ні, не знаю.
Я <laughs> не знаю навіть, як відповісти. Потрібно все. Ну як це? В'язати куча ниток і нічого, і е, що потрібно? Все потрібно. Якби було час, якби було в сутках тридцять чотири години, якби ще чотири роки хто додав, то о, все треба. Ну, треба, потрібно все. Не знаю. Мені все потрібно. І я оце, знаєте, <laughs> воно так можна смішно чи не смішно, як дуже великі церковні свята, я не в'яжу, ну, не хочу. А понімаєте, ви ж самі, хто в'яже, той вже зна, в'язати же ж хочеться, так аж зубами скриготиш. Ну як це не пов'язати? То я відкриваю шухляду з нитками, лягаю <laughs> і дивуюся. Чи то й дивлюся, оце, дівчата, я надихаюся. Подивлюся, подивлюся, мені стане легше, що вони в мене є, і пішла далі. <laughs> Так що оце в мене такі свята, коли я не в'яжу, то я отак надихаюся нитками. Ну, не знаю, вже в мене чоловік каже, ти як наркоманка вже залежна, тільки очі відкрила до спиць. Ну, мені так подобається. Я, я цим живу, це моє, в кожного своє, хто, хто одежу скупляє пачками, хто що, а я нитки, я люблю в'язати. До речі, я дуже люблю вишивати, я ніяк не покажу вам вишивки свої. У мене дуже багато вишивок є, дуже багато начатих. І лежать у мене карто... ці картини мої вишиті, ми ніяк не почепимо тут в кімнаті. Вже навіть зять умудрився сісти на одну, <laughs> бо вони на креслі в мене лежать, роздавити стекло. Але колись я вам таки покажу свої вишивки. Я думаю, до літа дов'яжу хвости, трохи повишиваю, бо і вовки лежать бомбезні. Так що <clears throat> на муки творчості хворію в плані того, що хочу вишивати. Це так. А в'яжу все, все те, що треба, мені все треба в'язати. В общем, що треба, все в'яжу. Ну, таке, нецікава, нецікава відповідь, ну, розказала так, як, <laughs> так, як думаю. Так, і друге питання. Мені нічого не потрібно. Все краще чоловікові та дітям. Ой, не знаю. Мені потрібно все мені, ну я вже відповіла на це питання. Але <clears throat> я для себе зв'язати важко. Вчора дочка мене питає: мама, а ти мені думаєш темно-синій світер в'язати? А я на неї очі по п'ять копійок. Дівчата, я навіть забула, що мене дитина попросила якийсь там крутяцький темно-синій світер зв'язати. Тим паче, що в мене є така ниточка і, і цей, як його, мериносик темно-синій, і махерчик дуже красивезний темно-синій, такий благородний колір. Навіть і паєтка темно-синя є. І можна було дитині такий світер. А я, дівчатки, забулася, що, ну, я навіть не уявляю, коли вона мене його просила.
Я, да, дитині в'яжу. У мене якось хлопці мої, чоловік носить в'язані світера на роботу, і оце цілу зиму там кудись чи в магазин, чи е, кудись вийти, він тільки в моїх світерах і ходить. Ну, я ж до цього в'язала завжди, це тільки канал я недавно відкрила, е, то він ходить. Е, доця теж ходить, доці я в'яжу, вона теж полюбляє мої світерки всякі, вона носить. Внукові в'яжу, але внук не, щось не дуже носить, я не знаю. Вони зараз оце всі перейшли на оце худі, то худі вдів, як вдів і забув. То так. Ну, а так в'яжу, ні. Якщо в мене оце є яка пряжа і мені стукнуло, і я починаю її в'язати, тоді вона в мене, виходить, велика. Ну, якщо велика, розпущу, якщо на мене велика. Якщо на мене вона мала, то комусь все одно я втілюхаю, бо вона на когось підійде. Я все одно і в'яжу. Бува таке зв'яжу, постираю, збіжиться. Все одно кудись притулю. Ну, в мене не цей. В мене не те, що, що, що мені потрібно, а дужче, мабуть, залежить від того, яка в мене пряжа в око кинулася і що мені схотілося. От мені, наприклад, так схотілося було пряжу бабіну, така, знаєте, може хто бачив, з війками, з рісничками я називаю, така ниточка, а на ній такі як ріснички. Як мені вшнипилися оці ріснички, господи, я їх в тому сайті три рази виловлювала. За третім разом прийшли ті ріснички, дівчатки, як подивилася на них, я вмерла. Що я з ними робитиму, я не знаю. Ну, от вам муки творчості. Так що оце такі, отакі муки в мене бувають і не раз. Так. Так що в'яжу всім. Чоловікові є пряжа якась гарненька. Я взагалі чоловікові світер можу зв'язати за чотири дня. Щось у мене йому так вистрелюється швидко. Ну, саме швидше, да, чужому, собі це дуже довго в'яжу. І останнє вже третє питання. Спочатку, е, Боже, написала, не пойму, що спочатку невід'ємно рідне, мабуть, а потім щось незвичайне собі. М-м, ні. Е, такого не буває, що спочатку рідним, а потім собі ні. Я вже відповіла, все залежить від пряжі. Якщо мені пряжа в очі кинулася, якщо мені щось хочеться таке бігом-бігом, то я буду, дівчатка, в'язати з тієї пряжі, е, яка є. Виходячи з того, скільки в мене її є, якщо хватає мені, я в'яжу мені. Якщо хватає, ну, там, доці, я в'яжу доці. Ну, смотря яка. Все, все від пряжі. Я оце купила зимою пряжу одну, не буду казати яку. Думала зробити такий гарний, гарне відео, зв'язати світерок. Але зима закінчується, я її не вспіваю, то та пряжа буде лежати на, до того року. А до того року, може, вона не факт, що я собі її зв'яжу, а буду комусь. Так що моє все в'язання залежить від пряжі, яка в мене є.
А пряжу, я ж вам вже казала, я купляю того, якщо є якась акція, я беру, або якісь скидки я беру. Ну, так дорогу я, це єдина, це дорога, це оцей дропс, який я взяла. Ну, колись буду потихеньку себе балувати. Так що, дівчатка, я вам вже набалакала на двадцять хвилин. Дала я відповідь вам на всі дев'ять питань. Не знаю, сподобалось вам чи ні. Теги, до речі, я ще не знімала ні один. Ну, у мене така є планочка, я для себе поставила теги, в мене трошечки будуть пізніше. А оце такий в мене міні-тег відповіді на питання, тому що я в цьому спільнику, спільник скоро закінчиться, то я вирішила вам зробити отакі відповіді. Якраз і пов'язала з вами свою паутинку. До речі, цю паутинку я за сьогодні, а рядність видно, страшне. Ну, нічого, думаю, попередься, вирівняється. Так, ну все, дякую вам за увагу. Надіюся, пишіть, чи вам такі відео сподобалися, як я розмовляю. Бу-бу. Я називаю такі відео бу-бу-бу. <laughs> Чи вам таке сподобалося, чи ні. Чи знімати мені теги, чи не знімати, бо не завжди бачу теги, дівчатка дивляться. То будемо далі тоді виходити із того, що ви напишете. Ну все, на все доброго, дівчатка, вам. Гарних, гарної вам весни, головне, переможної нам всім весни. Це обов'язково весна буде переможна. Я, я так хочу, я на це надіюся. І будемо зустрічатися вже вам в тому відео, де я вам буду показувати свою готову паутинку.